Друзі, привіт! У нас поповнення. Ось Дося налупила раз, два, три, чотири, шість поросяток маленьких. Ех, затулила. Одійди. Це свиня, яка весною розкидала була поросят. Ну, поки що вон шестеро маленьких лежать. Зараз попробую їй кинути травички, щоб вона одійшла, показати вам. Ніяк підлізти. Ну, побачите, вон вони. Одне он там чомусь. Ось такі малесенькі пуцвіночки. Ну, тільки шестеро. Ну, це, в принципі, шість-вісім вони луплять. Рідко коли десять. Ну, добре, не будем, не буду я їх тривожити. Не треба їх тривожити поки. Цих свиней тут без ніякої допомоги. Вони наводять самі. Лишній раз їх не треба турбувати. А ось очки ці мої ось. Це ось ці свині. Їм лафа, у нас дощі, грязюка. Тож насторожились. Це тут я вже говорив, в основному кармали, дві там угорські мангалиці, вон одна така поганенька і там ще одна. Ну, це такі вже підросли, ловкі. Зараз їсти є, що зелені багато, бур'яну багато. Ось так. Ще в нас на підході одна свиня, угорська мангалиця, должна, по ідеї, та, що весною чи поїла, чи не знаю, я не бачив, де й ділись ті поросята. Може, вона й абортірувалася. Тут дві свині сплять, там у сажі. Бачите, в них тут Басейн. Вони тут купаються. Отдихають. Вони вже поснідали ловко і віддихають. Зараз покажу вам ще кнопа. Це в'єтнамка. Ну, не чисто породна в'єтнамка. Ця буде теж, ну не скоро, а мабуть, через три неділі, не пам'ятаю, чи через місяць наводить, мабуть, через місяць десь приблизно. А он татко цих усіх поросяток, Мадестік. Зараз ми до нього підійдемо ближче. Ось мій Мадестік, мій Мадестік. Мадестік. Ось, ось такий він. Ось. О, да, да, Мадестік. О, устав. Все. Да, бачите, які в нього вуха вже, бачите? Да. Хороший мальчик мій. Ми його за ушком поцюкаємо. Він любить, коли його за ушком чукать. Оце татко всіх поросяток. Здоровий він. О, бачите, він наскільки більший від кнопи. Так. Ну ось, друзі, поки що такі новини. Появились у нас поросятка. Дай Бог ростуть. Сьогодні тільки вночі. Ну і будемо вже потрошку піджидати, ще там будуть потроху свиноматки наводить поросят. Буду держати вас у курсі. Так що на цьому поки що все. Пока і слава Україні!